Сьогодні пограємо з вами в гру і пригадаємо наші улюблені казки. Вам необхідно відповісти на запитання і знайти відповідного персонажа. Будьте уважні. Хто розбив золоте яєчко?
Мишка. Мишка розбила золоте яєчко.
Добре. Хто посадив ріпку?
Дід посадив ріпку.
Молодець. Кого пригощала кашею лисиця?
Лисиця пригощала кашею журавеля.
Журавля, молодець. Хто знайшов колосок?
Півник. Півник знайшов колосок.
Розумничок. Хто завітав до рукавички після мишки?
Після мишки завітала жабка.
Молодець. Кого зробив дід із соломи?
Бичка. Дід зробив із соломи бичка.
Розумашка. Кого купив дід на базарі за три копи?
Дід купив козу дерезу.
Молодець. Хто прогнав козу дерезу із зайчикової хатки?
Рак неборак.
Вірно.
Рак неборак погнав козу із зайчикової хатки.
Хто жив у хатинці на курячих ніжках?
Баба Яга. Баба Яга жила на курячих ніжках.
У хатинці на курячих ніжках. Молодець. Кому радила лисичка ловити рибку за хвостика?
Вовчику.